Друзі, ми в лісі, 20 квітня, в день Пасхи, і ми перевіряємо, чи є у лісі ще сморчки і строчки.
Он два.
Ух ти! Один, два.
Ззаді два ще.
Ззаді мене. Ось. О. Це називається сморчок гігантський. Я знайшла строчок. Це просто щось з чимось, тому що в нашому лісі я їх ніколи не знаходила. Дивіться, один, другий, третій. Дивіться, які прикольні. Сьогодні вперше я знайшла 5 строчків і близько 20 сморчків. Ось це сморчок гігантський, він завжди у нас водиться в лісі, а оце нові для мене гриби у нашому лісі, це строчки. Дуже класні, пустотілі, видно, що їстівні, тому сьогодні будуть млинці з грибочками. Тому з впевненістю скажу, що ще сезон сморчків не завершений. Ідіть в ліс, і вам обов'язково пощастить. А також, користуючись нагодою, вітаю всіх з Великоднем.